Отже, чистки у виконавчій владі. Я одразу, браття, вибачаюся за якість відео, тому що зараз в ненормальних умовах я, слава Богу, знайшов такі задні погламурніше, щоб було більш-менш пристойно, але можуть бути проблеми з, трошки тьмяна картинка, і будемо сподіватися, що звук вдасться витягнути. Так ось, чистки у виконавчій владі. Це дуже добре, що вони нарешті почалося. Звісно, що ми всі конспірологи, ми вважаємо, що там є якийсь задній план, що це вичищають людей Тимошенка після відставки, чи в зв'язку з відставкою самого Тимошенка з Офісу президента і всякі такі інші штуки, але тим не менше, от будь-яка еліта, як казав ще Донцов, формується в два способи – добір і чистка, добір і чистка. Частіше треба здійснювати чистки, а в часи війни взагалі успіх у командира на фронті, у чиновника, він має одразу підвищуватися на сходинку. Скажімо, невдача у командира, у чиновника понижуватися на сходинку. Щодо чиновників, це, звісно, не пониження, це потрібно виганяти і одразу мобілізувати на фронт або саджати в тюрму, або спочатку саджати, потім мобілізувати. До речі, в зв'язку з цим варто підписатися на цей канал, від усіх інших відписатися. Тобто підпишіться, браті і сестри, і буде вам щастя, а нещастя не буде. І мушу вам повідомити ще радісну звістку, що зараз будуть відставки вже не стільки заступників міністрів, але і щонайменше двох міністрів. Це Ткаченко, міністр культурки, такий хлопець дуже делікатний стосовно УПЦ ФСБ і стосовно взагалі інших речей, і дивні рішення щодо взагалі української культури, і щодо кіно, і все таке інше, багато чого на голову не налазить. В принципі, у нас не було вдалих міністрів культури, невдалий і цей. І ясно, що, на жаль, президент не поставить кого-небудь кращого на цю посаду, хоча кандидатури по-справжньому значні є. Я не хотів би, і просто із скромності я не називаю ту головну кандидатуру, яка мала би стати у нас зараз міністром культури, але, можливо, ви здогадаєтеся. Якщо ви підписані на цей канал, то ви здогадаєтеся, хто має бути міністром культури в цій країні. Заодно я міг би і обіймати посаду митрополіта, очільника УПЦ і настоятеля Києво-Печерської лаври. Я думаю, що це варто поєднати ці всі посади. Ткаченко зараз, як ми знаємо, в Парижі разом з мером Одеси Трухановим. Хороша компанія. Вони добиваються, щоб Центр Одеси був внесений в список ЮНЕСКО, як пам'ятка ЮНЕСКО, весь центр Одеси, який сильно понівечений забудовами в останні роки, тим самим Трухановим. От вони гадають, що у них ця штука вийде. Це такий абсолютно рекламний захід. І чи він хоче там врятуватися, чи не хоче повертатися з Парижу, але принаймні вони там зараз, і він точно уже знає, що коли він повернеться, якщо повернеться з Парижу, то піде у відставку. Якщо не повернеться з Парижу, то так само піде у відставку. Другий – це хлопець, якого я забув, як його звуть, це міністр молоді і спорту, який сам себе зробив очільником Олімпійського комітету України. Там теж дивні речі у нас постійно в українському спорті, в цьому самому Олімпійському комітеті, і він так само іде під роздачу останнім часом. Значить, щоб ви розуміли, наскільки обґрунтовані відставки очільників військово-цивільних адміністрацій, то я вам скажу, от, наприклад, на прикладі Дніпропетровського, я теж пов'язують з Тимошенком, заступником голови Офісу президента, якого зараз відправили у відставку. І оце от Тимошенко, там, скажімо, були проблеми з евакуацією поранених. І дорога, дільниця, відтинок дороги, який по Дніпропетровській області, десь 41 кілометр. 5 місяців військові добивалися, щоб дорога була поремонтована, по ній неможливо було евакуювати поранених, а там потік поранених ви собі уявляєте. Тільки той стабілізаційний пункт, на якому Оксана Корчинська перебуває всі ці місяці, прийняв більше 7 тисяч поранених на хвилиночку. Тобто це великі цифри, і це, скажімо, від швидкості евакуації залежить життя часто бійця. 5 місяців у військових пішло на те, щоб умовити донецького очільника військово-цивільної адміністрації поремонтувати цю ділянку дороги. Вдалося тільки через депутатів Верховної Ради, близьких до Зеленського, якось вплинути, і вони поремонтували оцей 41 кілометр цієї дороги. Це такий ямочний ремонт. Просто покидали асфальту в ями, це ж не капітальна дорога. Знаєте, скільки у них пішло грошей, скільки вони вкрали грошей на цьому? Я не знаю, скільки вкрали, але у них на кожний кілометр цієї дороги, на ямковий ремонт, тобто, щоб закидати камінням, асфальтом ями, у них пішло по мільйону гривень. По мільйону гривень. Так можна було б збудувати якийсь там двохярусний шляхопровід. Але ні, це просто позакидали кілька ям і от мільйон гривень злизали на кожному кілометрі. Всього 41 мільйон гривень. Поранені – це наш біль. Сьогодні вранці були тяжко поранені під час здійснення складної операції військової Були поранені в тому числі і двоє бійців братства, дуже важко. Денис і Максим, і браття, ті, хто вірить в Господа нашого Ісуса Христа, прошу молитися за цих наших братів, за Дениса і Максима. Зараз лікарі борються за їхнє життя, і ми всі молимося і дуже переживаємо за них. Так само в цій операції були поранені і хлопці, чудові люди з інших відділів, були загиблі. І, скажімо, серце постійно обливається кров'ю з цього приводу. І тоді, коли хтось за їхніми спинами, скажімо, за цим морем крові, яка уже пролита за нашу свободу, хтось там краде в тилу, це просто огідно і ганебно. І будемо сподіватися, що ці чистки будуть продовжуватися, і ті негідники будуть сідати. І вони будуть не тільки сідати. Зараз все-таки здійснюється мобілізація в країні. І хотілося б, щоб це була соціально справедлива мобілізація. Вона необхідна, браття і сестри. У нас дуже вимотані відділи на фронті, недоукомплектовані, людей реально не вистачає, і це має бути, але це має бути соціально справедлива мобілізація. Тобто грести треба, у нас величезна кількість, наприклад, прокурорів. А чим вони займаються, всі ці добрі люди? Вже не будемо казати, що половина з них вата і всі вони корупціонери. От у нас є відділи комунального майна в меріях, наприклад, чиновники. Зараз війна, майже ніхто не продає, не купує у цього комунального майна, кому воно потрібно. Зараз всі вичікують все одно, чим займаються ці люди взагалі? Всі ті чиновники, всі ті прокурорські, у нас 300 тисяч в погонах народу існує, половина цих людей в погонах, поліція, ті самі прокурорські, ті самі судді, цілком могли би бути мобілізовані, там <clears throat> півмільйона чиновників муніципальних могло б бути мобілізовано, а ті, що залишилися би, цілком би вистачило для того, щоб виконувати ці функції. Всі ці муніципальні охорони, муніципальні варти, що це таке взагалі? І чому оце от все ще не на фронті, всі ці добрі люди? І, браття, вона має бути справедлива і вона має бути раціональна. Все-таки ті, хто на землі, оці от селяни, оті, хто щось там працює, що попри все створює якийсь продукт, той, хто навіть вулицю мете, він приносить якусь користь. У нас купа народу в країні, яка не створює продукту, не приносить користь, приносить тільки шкоду. Багато хто із чиновників приносить шкоду.
І оці от всі люди, які там, скажімо, вичищаються, звільняються, цілком могли би зараз уже марширувати по плацу. От проводиться мобілізація, мобілізували якого-небудь селянина, його не на фронт, а митником. А митника, який зараз там, якраз на фронт. Ну, таку от робити ротацію. Хай людина послужить спочатку митником, послужить де-небудь в поліції, не на фронті. Звикне до дисципліни, звикне до погонів, звикне таскатися зброєю, звикне виконувати накази, а потім уже можна через рік і на фронт. А от тих от поліціянтів і митників можна якраз і на фронт. Це було б соціально справедливо. Мобілізація, ну, втім, начальству видніше. Багато рішень, які приймаються корумпованими чиновниками, які тільки от зараз почали їх вичищати, цих чиновників, просто дивні. Ну, для прикладу, нещодавно розмовляв з одним нашим сапером, він українець вірменського походження, надзвичайно мужня людина. Надзвичайно мужня людина. От ми з ним говорили, він каже, от ви подивіться, у нас зараз відновлюють дороги, там якісь мости, шляхопроводи турецькі фірми. Зараз відновлюють турецькі фірми. Тобто дуже багато грошей йде турецьким фірмам для того, щоб вони здійснювали тут роботу. Туреччина країна цікава. Туреччина має дуже багато користі з цієї війни взагалі. Від московитів, вони вміють користуватися проблемами московитів. Значить, і вона в чомусь допомагає Україні. Наприклад, байрактари – це чудово. Один байрактар навіть дали нам безкоштовно. Багато в чому допомагає московитам. Для прикладу, турецькі фірми шиють форму, яка йде трошки до нас, але дуже багато для московитів. Вони постачають форму, каски, бронежилети ванюшкам. Тобто ванюшки воюють зараз часто в таких самих бронежилетах і в таких самих касках, як і наші бійці. От вони зустрічають в турецьких. І не тільки це. Ванюшки обходять санкції, вкладають там гроші. Це є відстойник для московських грошей. І ряд, скажімо, економічних своїх проблем, які реально існують, в Ванюшечній, ця Ванюшечна вирішує через Туреччину. Тобто Туреччина має від ванюшек дуже багато користі. От незрозуміло, а чому такі от преференції для Туреччини і у нас от, в Україні? А що ми такого маємо від них? Якщо у нас жодна українська фірма не здатна відновити якусь зруйновану окупантами дорогу, то, можливо, хай би це робила би якась польська, литовська.
Естонська фірма. Я думаю, у них там є люди, які займаються дорожнім будівництвом. Тепер щодо танків «Леопард-2», вони будуть в Україні. Я вам казав, що ще до Рамштайна, що, незважаючи, німці повпираються, але так чи інакше танки будуть постачати. Але те, що впираються, те, що все-таки це досі скандальна тема, що це не тривіальна тема, що постачають танки і постачають танки, чудово, ми всім вдячні цьому. А те, що скандал все ще триває з цього приводу, це все-таки танк – це символічна річ. Це як багнети. От свого часу багнети оціми всіма ліваками були визнані символами мілітаризму. Це символ мілітаризму агідний, їх треба заборонити в армії. І в багатьох арміях нема багнетів, тому що це символ мілітаризму. Свого часу в британській армії офіцерські стеки, такий стек, така паличка офіцерська, як символ вищості офіцера над солдатом були заборонені. Скажімо, в індійській, пакистанській армії у офіцерів є стеки. У британській армії стеків немає у офіцерів. Тому що це такий от собі символ. Танк – це теж такий символ мілітаризму, символ чогось такого маскулінного, символ правого, символ фашистського, символ чогось такого християнського, прости Господи. І саме тому цих от танків і не, вони бояться, розумієте, крім всього іншого, вони не хочуть, щоб використовувалося це символічне, не тільки мілітарне, символічне значення танку. Якщо Німеччина постачає танки, невже вона почала відроджуватися? Невже німецький дух знову почав воспарять в небеса? А це ж не можна допустити. Німеччина ж пройшла спеціальну денацифікацію. Німеччина ж звикла соромитися свого минулого всього від верхнього палеоліту і по нинішній день, і що німці не можуть, німці не будуть ніколи воювати. Розумієте, вони не будуть воювати. Вони зараз бояться дати нам те, чим вони ніколи не будуть користуватися. Зрозуміло, що якщо уявити собі, що московити, китайці, турки, хто завгодно здійснюють інвазію в Німеччину, починають її окуповувати, німці ж не будуть воювати проти них. Це ж зрозуміло. Все-таки після денацифікації вони ніколи ні проти кого воювати уже не будуть. Тобто вони виробляють озброєння, яке ніколи не зможуть застосувати. І не збираються застосовувати. І самі про себе вони знають, що вони цього не будуть застосовувати, що це відкрита для кожної окупації країна.
І от вони не дають нам того, чим вони самі ніколи не будуть користуватися. Ну, в результаті дадуть, але вони іще раз принизяться. От вони ж, це принизлива ситуація. До речі, зверніть увагу, що проти України це зазвичай так звані крайньо праві, хоча це ніякі не крайні, а такі от правуваті, типу, і ліві. В Німеччині ліві проти постачання Україні танків, а у Франції якраз ліпенша і праві проти постачання Україні танків. Тому що це одне і те саме, все годується з годівниці Газпрому. Просто у нас зазвичай наголошують на правих, що праві на прикормці у Путіна. Так ліві, лівих значно більше, ніж правих. Праві – це точно маргінали, а ліві ж не маргінали, це цілі ліві уряди, фракції, більшості в їхніх парламентах. Так от ліві на прикормці у Путіна в значно більшій мірі, ніж праві. Праві, до речі, в Сполучених Штатах, оцей комітет, який контролюють республіканці, конгресовий, закликав дати Україні нарешті ракети 300-кілометрової дальності, вимагає в Байдена дати нам нарешті ракети нормальної дальності. Республіканці вимагають в Конгресі. І починати давати танки Абрамси. Хоча б для того, щоб спонукати європейців давати нам сучасні танки. І <clears throat> це ініціатива, підкреслюю, саме правих. Розумієте, як воно все відбувається? От ті, хто хочуть не української України, тобто ті, хто за Україну, але щоб без українців, без національних оцих от всіх штук, без національності, от не потрібно наголошувати на національному взагалі, на всій цій культурі, на всіх цих бандерах, на всіх цих бандурах. От така Україна без українців було би чудово. І от ці от люди, які хочуть не української України, і готові навіть боротися за неукраїнську Україну проти московитів, вони зляться на не німецьку Німеччину. Але ж все це наслідки того самого. Тоді, коли немає національного стрижня, тоді, коли не працюють тонкі механізми національної душі, не працює ніщо. А власне вся мета оцих от лівуватих, вся мета маніхеїв – витравити всі атрибути особистості. Націю, расу, віру, маскулінність, багнети, танки.
І стеки офіцерів. Росіюшка тим часом готує наступ черговий, але в тилу вона йде в рознос. Дестабілізаційні процеси там уже виплескуються не тільки на екрани телевізорів, але навіть на екрани селекторних нарад. Нещодавно Путін проводив селекторну нараду з міністрами, і відкрито відбулася перепалка з таким собі Мантуровим, міністром промисловості і торгівлі. І Путін йому докоряв, що там щось там по замовленням на держпідприємства, по вертольотам, по літакам і все таке інше, якось воно не оформляється, це держзамовлення. І цей Мантуров йому заперечував, але нафіг не послав. От видно було, дуже видно було, що людина хотіла послати Путіна по сексуально-пішохідному маршруту і не вважала за необхідне це навіть надто сильно приховувати. Кілька разів Путін повторив: «Я вас прошу, я вас прошу, я вас прошу». Уявити собі раніше, що було це от упрашувати міністра Путіну, а тепер доводиться упрашувати. Ясно, що отак от перед камерами, навіть на селекторній нараді, цей Мантуров не може йому сказати, що вони просто не здатні виготовляти вертолітні двигуни, незважаючи на зраду Богуслаєва свого часу, який передавав їм технології українські виготовлення вертолітних двигунів і вчив китайців виготовляти технології, вони не можуть виготовляти їх самі. Тобто вони ніби збиралися, думали, що можуть виготовляти їх в Петербурзі, не можуть. Без українських комплектуючих, без українських фахівців нічого вони не можуть там виготовляти. Думали якось спеца з китайцями. Китайці кажуть, та ні, санкції, не будемо ми вам нічого поставляти в цьому плані. І отак от сказати в морду Путіну, що вони нічого не можуть виготовляти, цей міністр Мантуров не може послати по маршруту руського воєнного корабля і ще все-таки не наважується. Але так уже і не дуже стримується. А ручки суетливо бігають у цього Путіна, і глазенки вращаються. Тобто далеко не все в порядку, і по таких селекторних нарадах це значно краще видно, ніж по надутих щоках Герасимова та інших генералів. Але, браття, вся ця наша боротьба і ця війна, і війна, яку веде нація, не може бути приводом припинити творити культуру і Братство воює на фронті, це бойовий батальйон, але братство – це і творча лабораторія, вона творить культуру. І хочу нагадати вам, що 22 лютого в Сузір'ї черговий раз гратиметься вистава «Після». Як придбати квитки, будь ласка, ознайомтеся в описі під відео. Це так само важливе. Драматургія сцени так само важлива, як і драматургія війни. По нас має залишитися дуже багато культури, і культурно ми маємо їх переграти, оцих людей. Ну і, між іншим, мушу сказати, що я присутній іще і в Тіктоку. Тікток, як мені пояснили, це така китайська фішка. І там всякі малолітки, там якщо 12-14 років, то має бути обов'язково в Тіктоці, а не на Ютубі і в Фейсбуці. Мені трошки більше, ніж 14 років, але тим не менше в Тіктоку я так само присутній, і от вказано посилання на цей Тікток там. Якщо ви завісаєте в тому числі і в Тіктоку, то давайте будемо спілкуватися і там, і на цьому вам моє щире українське далекосяжне амінь.